Шановне товариство, відділ мовно-літературної та мистецької освіти і Центр вивчення державної мови «Словодвір» вітають вас на фінальному етапі сьомого обласного методичного параду «Окрилений філолог». Цьогоріч парад присвячений проблемі розвитку мовлення. Сім молодих педагогинь представили свої напрацювання у межах параду. Шановні гості можуть ознайомитися із самопрезентаціями «Мої крила», із непізнаними методичними об'єктами та фрагментами уроків під гаслом «Обійняти небо». Для вас, шановні молоді педагоги, привітання від викладачів Центру вивчення державної мови «Словодвір».
Вітаю вас, молоді окрилені філологи! Легкою ходою і з яскравими сонячними променями опинилися ви на професійному Олімпі. Хочу побажати вам невгасаючого запалу і пристрасті у вашій роботі. І нехай у найскрутніший час віра в краще не покине вас. Зіронька надії не згасає, і Господь життя оберігає.
Молодий учитель – це талановита, неординарна, багатогранна особистість, яка може повести за собою дітей, зацікавити їх навчанням. Професія вчителя вимагає постійної творчості, невтомної роботи думки, величезної душевної щедрості і, найголовніше, любові до дітей. Як казав Василь Олександрович Сухомлинський, вчитель для учня повинен бути другом та наставником. Тому усміхайтесь учням, помічайте їх завжди, слухайте, про що вони говорять, довіряйте дітям та приймайте їх такими, які вони є.
Вітаю молодих педагогів, бажаю сили духовної, злету творчого, любові окриленої. Нехай ваша праця буде вам у радість. І пам'ятайте, найголовніше в нашій роботі – любов до дитини.
Дорогі наші окрилені філологині, ви гарний приклад молодих, але вже мудрих і професійних вчителів.
Тому бажаю вам тільки вдячних учнів, і нехай таких учнів буде безліч. Хай доля вам ведеться журавлина, поля розлогі колосом цвітуть, нехай червоні ягоди калини щасливо осявають путь. Нехай ота Божа іскра вашої педагогічної майстерності, яка є у вас в серці, в голові, в душі, завжди осяває вам оту учительську ниву, важку, але таку благородну.
Шановні найталановитіші окрилені філологи, бажаю вам нових звершень, значних досягнень і великих успіхів. Хай всі ваші старання та зусилля роблять наш чудовий світ іще прекраснішим. Вам величезного терпіння, натхнення, радості і внутрішньої гармонії.
Вітаю вас! Бажаю кожному з вас радіти кожній зустрічі зі своїми учнями, запалювати в їх серцях любов до рідної мови, до українських традицій, адже все у цьому світі починається з любові. Хай це прекрасне почуття допомагає вам долати будь-які труднощі.
Немає меж досконалості, тож не зупиняйтеся на досягнутому, сміливо йдіть уперед, долайте перешкоди, і нехай доля вам усміхається, а життя завжди сяє яскравими барвами.